Всім привіт! Слава Україні! Е, знімаю відео про те, як я готую мотоцикл до зими, до зимової сплячки, бо буду їздити ним вже менше. Ну, можливо, там інколи виїжджатиму, але їздитиму менше. О, ну, вже трішки перерозібрав, о, щоб не тягнути довго відео. Тобто, розказую. Зразу, зразу зняв акумулятора. На зиму акумулятора, ну, потрібно полюбе знімати, бо акумулятори портяться. Е, так, ще на, ще на зиму потрібно заправити повний бак бензину, бажано. Ну, у мене зараз там десь з пів бака, але я планую дозаправити. О, помити його. Він у мене, в принципі, майже чистий. О, але ще трішки помию, щоб був чистий, сухий, щоб нічого не ржавіло. Бажано змазати ланцюга. Ну, взагалі, в ідеалі змазати силіконовою змазкою для ланцюгів. Я, ну, я якимось трансмісійним маслом змазую. Не суть. Е, так, коротко покажу, як до, до акумулятора долізти. Що робити, це, ну, це Фортуна двісті в моєму випадку. Тобто, ось так треба кришку знімати. Обов'язково з цією пластмаскою в вигляді карбону, бо вона скручена трьома гвинтами. Ну і плюс защолки. Тобто вона піддівається сюди. Тут один гвинт підключено, шестигранник, п'ятерочку. І чотири защолки. Ну і плюс знизу гачечок а-ля бардачка фортуни. Тобто спочатку відщолкується верх. один, два, три, акуратно. Тільки не, не тя... Ну, спочатку відкручується гвинтик, потім відщолкується і тоді знизу знімається кришка. Тоді ось акумулятора тримає така резинка. Ну, в принципі, акумулятора знімаю, тобто резинку я також зніму, вона на, навіщо ж вона теліпалася. Е, плюсову клему я замотав ізолентою. Ну, надійно замотав. Тільки також все, все треба акуратно робити, щоб не повиривати нічого. Зараз я отако. Е, з мінусовою нічого не робив. Зараз тільки стяжечкою, напевно, їх попритягую до чогось, щоб не тарабанили. Е, гайки просто піджав, щоб не погубити, я їх не знімав, о, бо потім на весну можна їх не знайти. О, ось, акумулятор прикручується тут звичай, звичайною викруткою або ключиком на десять. Ну, в принципі, викрутки Хрестової P H два або P H три вистачає для цього. Акумулятор зараз поставлю трішки на зарядочку. Типу, в моєму випадку акумулятор гелевий. Бувають, е, ну, часто ставлять кислотні. Якщо кислотний, там збоку може бути ще прозора трубочка на низ. То, в принципі, знімайте разом з трубочкою. Це трубочка е, для випаровування кислоти, щоб кислота не попадала на раму, а витікала на, на асфальт. У мене таке самокльопне зарядне. Зараз покажу. Він у мене, в принципі, заряджений, але трішки його підзаряджу. Тобто, в мене зараз вже показує дванадцять і вісім. Зараз скручу ампераж на нуль. І а, включу його. Зараз розкажу. Акумулятор має цей сім ампер годин. Тобто ідеальний ампераж для нього має бути нуль цілих сім десятих ампера для зарядки, щоб не змарнити акумулятора. Ну, тут чотирнадцять вольт в моєму випадку показує. Ну, більше не буду накручувати. Буде довше заряджатися, але при меншій напрузі. Я, ну, я думаю, десь так, чесно, бо не заміряв яку в мотоциклі генератор, яку напругу видає. Ну, я чотирнадцять і два, тринадцять і п'ять. О. Ну, стабі... трішки стабілізується, може ще чуть-чуть скину ампераж. І хай з годинку постоїть. О. Ну, в процесі зарядки ампераж буде падати. Е, акумулятора підзаряджу, ну і ставлю в хату на зиму. Е, зимою, там, можливо, можливо, через місяць, можливо, там, за зиму разів два поставлю на підзарядку, бо мав колись попереднього мотоцикла і акумулятори за зиму змарнювалися, як я їх залишав на, на мотоциклі. О, і тим, і тим більше, коли у вас є кікстартер, то взагалі на, на easy акумулятор на зиму зня, краще зняти, поставити його весною як, но, як нового. І все. Так, в принципі, що ще тут можна такого розказати?
І все. О, а просто тримати в сухому, в чистому місці. Ну і бажано, щоб Мікі Мауси його не, не гризли, як в моєму випадку. Суки. Угу. Ізоляцію на лягушку погризли. Термоусадочку треба буде насадити. О, ну понакладаю для них спеціальних цукерків, хай їдять. Аби не мотоцикла. Ну, та, та й все. Кому цікаво, користуйтесь. Дякую за перегляд. Слава Україні!